Ми говоримо тут про якість, про якість аналітики, яка має бути в державі для того, щоб приймати рішення. Тому на першому місці для політичного керівництва має бути якісна, достовірна інформація від розвідувального співтовариства, це номер один. І ця інформація має бути надійною, достовірною і якомога швидкою. Це виклик. Ми знаходимося зараз в ері інформації, яка, використовуючи цифрові технології, досягає кожного із нас навіть на всіх кухнях, але ця інформація не оброблена, вона ще гірша, ніж відсутність інформації взагалі. І тому тут треба просто знаходити способи і методи її обробки, способи і методи виховання населення з малого, з дитинства, щоб люди могли орієнтуватися навіть в тому морі інформації, яка, ну, може бути різна. Вона добувається, повірте мені, з, не з частково з відкритих джерел, а багато з землі. Це, це так звана ситуаційна обізнаність, коли це і по розвідувальному співтоваристві є такі поняття, як HUMINT, це агентурна розвідка, оптична розвідка, сигнатурна розвідка, радіоелектронна розвідка. Всі ці компоненти, вони дають ту інформацію, яка конкретно має, може бути застосована для прийняття рішення. Решта інформації, вона корисна і необхідна для розуміння загальної ситуації. Тут роль і місце аналітичних центрів неурядових дуже важлива.